Чоловіча сила не зникає раптово. Усе починається з простих речей. Шкідливі звички, сидячий спосіб роботи, переохолодження, застій крові в області малого тазу, дисбаланс статевих гормонів, нестача вітамінів та мінералів або стрес. І саме фаворит Прост на основі маки перуанської, він покращить кровообіг в області малого тазу, нормалізує рівень статевих гормонів та покращить ерективну функцію. Якщо є позови до туалету, застосовуємо свічки Простарин Н. Вони знімуть набряк, запалення та скоротять позови до туалету. Незамінним для чоловіків є цинк, адже саме цинк відповідає за вироблення тестостерону в передміхуровій залозі, бореться з інфекціями та піднімає імунітет. Для того, щоб заспокоїти нервову систему, покращити сон, настрій, зняти судоми в м'язах, застосовуємо магній. Та омега три жирні кислоти. Вона чистить судини від поганого холестерину, зміцнює судини, є профілактикою серцево-судинних захворювань, інфарктів, інсультів та гіпертонії. Також омега знімає запальні процеси. А консультацію можна отримати за номером телефону у профілі Viber та Telegram. Також переходьте за посиланням у мій Telegram. Бажаю вам здоров'я!